Далі у нас наступний гість – це без паузи Andriy Podolskyy, учасник цифрової спільноти «Strichka», очільник волонтерської асоціації «Insieme per Ucraina».
Без паузи.
От, до речі, розпитаємо, що це означає. «Strichka» – це така цифрова спільнота українців, що діють за кордоном, незалежне самоврядне ком'юніті, місія якого об'єднати активних небайдужих українців, які готові відстоювати інтереси України. Пане Андріє, вітаємо вас.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів каналу 1+1.
Давайте перед першим запитанням розшифруйте, що означає назва вашої волонтерської асоціації.
Ну, мені здається, що прочитав ти так нормально.
<laughs> Щось з латини, щось з латини.
Майже правильно.
Insieme per Україна – це італійська назва асоціації, яка називається «Разом за Україну». Тобто «Разом за Україну».
Андрій, давайте тоді поговоримо про стрічку, щоб наші глядачі далі розуміли, про що йдеться. Як би ви коротко охарактеризували, що це? Чи це спільнота українців просто за кордоном, чи це громада, чи це все-таки соцмережа, яка має на меті в цифровому контексті об'єднати українців, які зараз за межами країни?
Strichka – це є цифрова платформа, яка створена для того, щоб об'єднати зусилля українців, які живуть за кордоном, зусилля активних українців, а також асоціацій італійських, які працюють на благо України, для того, щоб ці зусилля були більш ефективними, щоб ми мали можливість координувати якісь певні дії, якісь акції, якісь ініціативи, і щоб це було більш ефективно.
Пане Андрію, те, що ви зараз говорите, мені трошки перегукується з такою нещодавною заявою, яка пролунала від Офісу президента, що в Україні, наприклад, може бути створено Міністерство єдності, яке якраз покликано об'єднати українців за кордоном. Коли ви говорите про об'єднання, людина, яка давно опинилася за межами країни, чи ви бачите, що до цього руху долучаються біженці, які залишили Україну під час повномасштабної війни? Тому що я, як людина, яка спостерігає за ними там в чатах, бачу, що вони переважно вирішують зараз побутові питання. Навіть там в Дні Незалежності я не помітила якихось питань чи закликів піти кудись на якусь акцію. От ви як, що спостерігаєте?
Звісно, також мені здається, ну, не так здається, як я бачу, що люди, українці, які живуть вже досить довгий час за кордоном, 20 років і більше, от вони найбільш активні ці люди. Біженці, мабуть, так, ви праві, вони вирішують свої якісь побутові нагальні проблеми, тому що це, можливо, для них більш актуально зараз. А ті люди, які вже прижилися тут в Італії, живуть давно, у них є, мабуть, більше ностальгія, більше бажання бути активним і бути корисним для України.
Пане Андрію, а от як ця користь, от ви кажете, бути активним і корисним на користь України, як вона за кордоном, в що вона конвертується і от що в вашому понятті бути корисним Україні за кордоном? Адже Strichka, цифрова спільнота, якраз це і є, я так розумію, її мета – об'єднувати довкола себе українців, небайдужих, які будуть промотувати Україну за кордоном.
Strichka допомагає українцям за кордоном координувати дії. Тобто, якщо ми хочемо зробити якусь акцію для адвокації України, для того, щоб звернутися до керівників держави чи до керівників міст, якщо є якась проблема, наприклад, боротьба з російською пропагандою або якісь вирішення саме тих питань, які потрібні Україні, як допомога чи військова, чи гуманітарна. От Strichka допомагає скоординуватися і допомагає зробити такий брейнстормінг набагато швидше і зробити це в безпечному просторі.
Пане Андрій, давайте я скажу ще нашим глядачам, що Strichka – це додаток, який можна завантажити в телефоні на будь-якій платформі, чи то App Store, чи то Play Market. І я почала намагатися в ній зареєструватися. Там доволі конкретно треба вказати і свої контакти, і свою локацію. І я так розумію, далі людина потрапляє в свій осередок якийсь цифровий, відповідно до країни свого місця перебування, і там може однодумців знайти. Яку таку останню акцію за допомогою стрічки вдалося організувати і де?
Так, Strichka поділена на країни, <clears throat> як на групи. В кожній країні є свої учасники, і вони можуть спілкуватися як між собою, так і закрито в групі. І остання така важлива акція, яка була проведена за ініціативи стрічки, це хвиля подяки іноземцям всього світу за допомогу Україні і українцям. Тобто ми виходили так, це наша акція була в місті Сенігалія в Італії, це вже в Німеччині, в багатьох містах світу, по цілому світу люди виходили з такими меседжами і меседжами подяки громадянам тих країн, де проживають, за подяку, за допомогу, яку вони зробили весь цей час після повномасштабного вторгнення.
Пане Андрію, а які відгуки, от, наприклад, ви ж в Італії, які відгуки від італійців, коли вони бачать такі акції?
Наприклад, на нашій акції був присутній голова ради нашого міста і говорив слова такі, які приємно було чути, що кожна країна має, і Україна в тому числі, має право на збройний захист, що також і в Італії приходилось захищати зі зброєю в руках свою незалежність, і тому Італія підтримує Україну і надіється, що скоро настане мир.
Пане Андрію, а ви як людина, яка бачить, напевно, всю географію стрічки і учасників спільноти, які до неї долучаються, які країни зараз у нас найактивніші?
Я бачу, що найактивніша це Італія. І насправді в Італії люди дуже активні. Це великий ресурс України за кордоном. І може тому, що якраз тому, що тут в Італії живуть люди і багато людей дуже давно, українців. Навіть кілька поколінь виростають нові українці, які тут народилися, і вони патріотично налаштовані, тому що батьки патріотично налаштовані. Тому і в стрічці ми бачимо, що найбільша ком'юніті – це в Італії.
А у вас самого є діти?
Так, в мене є дочка.
І скільки їй років, і які в неї стосунки з Україною?
Їй 29 років, і вона досить активна людина. Може, більш активна в своєму професійному плані, ніж в активістському, але серцем вона з Україною.
Пане Андрію, а ви зазначили, що на одній з подій останніх, реалізованих завдяки стрічці, був представник Ради міста, який дуже позитивно слова підтримки висловлював. Але представник Ради міста, це ми розуміємо, що це політики, так? Ну, вони не можуть інакше, тим більше, що Італія, вона загалом з самого початку широкомасштабного вторгнення такий курс на підтримку України взяла. А що на побутовому рівні?
Ви маєте на увазі, чи прості люди приходять підтримати українців, які виходять на демонстрації, на маніфестації?
Так, так. Ну і що взагалі говорять про цю війну і як реагують на прояви саме українських, можливо, якихось акцій в їх містах?
Ну, я можу сказати, що активність італійців, тим більше влітку, не є дуже помітною, і тому вони просто, скажімо, дехто приходить, дуже мало людей приходять, дехто проходить повз, але ніхто не реагує негативно. Всі або ніяк не реагують, або реагують позитивно.
Пане Андрію, а кого з українців італійці знають? От ким захоплюються зараз у 24-му році?
Ти натякаєш на Ольгу Харлан і її чоловіка італійця?
До речі, ні, я чомусь думала, що вони досі люблять Андрія Шевченка.
Так, ви праві, вони досі люблять Андрія Шевченка. І от, мене звати Андрій, коли я кажу, мене звати Андрій, з ким я знайомлюсь, вони згадують Андрія Шевченка.
Пане Андрію, а загалом в Італії ми бачимо, що, точніше бачили, спостерігали за тим, як з 2014 року, навіть тоді, коли Росія анексувала Крим, наскільки там був сильний голос пропагандистської Росії в Італії, коли навіть до 22-го року туди запрошували в студію, та й навіть зараз ми бачили ці ефіри італійського телебачення, коли туди запрошують тих самих пропагандистів російських, ніби щоб збалансувати думки, але ну насправді ми розуміємо, що це не так. Наскільки змінилася інформаційна повістка в Італії? Чи менше стало там російської пропаганди? От як би ви це оцінили?
От десь в кінці січня ми, активісти Італії, побачили, що на телебаченні починається збільшуватися кількість російської пропаганди негативно по відношенню до України. І ми вийшли на велику, ми організувалися і зробили дуже велику акцію протесту проти пропаганди. Це було також спровоковано тим, що одна з проросійських асоціацій хотіли показати в Італії фільм про Маріуполь, про відродження Маріуполя, як росіяни відроджують звільнений в лапках Маріуполь. І це дуже вразило українців. Ми зібралися на великий протест, були підтримані також активістами з Італії. І реально це дало свій результат. Ми побачили, от я саме побачив персонально, що риторика на телебаченні змінилася. І почали більш правильно висвітлювати події в Україні. Тому ми переконалися, що ці протести, ці вимоги, вони корисні і до них дослуховуються влада, мабуть, або керівники телеканалів.
Ну, пане Андрію, дякуємо вам за вашу позицію, за голос України, який лунає в Італії. Побільше вам членів спільноти до стрічці, щоб доєднувалися до вас, українці за кордоном. Це дуже важливо, щоб наш голос там був теж почутий. Andriy Podolskyy, учасник цифрової спільноти «Strichka» і очільник волонтерської асоціації «Insieme per Ucraina». Ми тепер знаємо, що це означає. Дякуємо вам.
Разом за Україну.
Так, разом за Україну. Дякуємо вам. А далі телевізійна служба новин.